Слава Україні! Шановним нашим воїнам, нашим добровольцям усіх батальйонів, представникам Національної гвардії, Збройних сил України, просто великим лицарям, які зараз протистоять проти великої імперії зла. Але, хлопці, з вами весь зараз український народ, і на вашу силу духу дивляться зараз і Європа, і світ, усі. Вони насправді дивуються, як такий тривалий час, не маючи великих засобів, ви стримуєте таку потужну силу в лапках. Але жодна імперія, жодна агресія ще ніколи не вигравала. Ви виграєте, і весь український народ виграє, тому що ми на захисті своєї власної землі і своєї правди. Я, як і, власне, всі мої друзі, побратими, митці, вони дуже відчувають вас, вашу емоцію, бо є самими з відкритим серцем. Багато вистав присвячені і збору коштів хлопцям, які в зоні АТО. Багато програм різних жанрів. Наші артисти хочуть їхати до вас і підтримати вас. І розділити біль за тими побратимами, з якими ви попрощалися. Це справді дуже важливо, що ми зараз єдині, що хлопці з Миколаєва, з Харкова, з Галичини зараз боронять нашу державу і творять історію України. Я щиро хочу разом з своїми друзями скоро бачити вас. Ми хочемо зробити програму, яка називається «Митці на лінії вогню». На лінії тій, яку ви захищаєте зі зброєю в руках. А ми будемо підтримувати ваш дух. А тим хлопцям, яких уже немає, хочу прочитати одну невеличку присвяту. За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин.
Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля. Це присвята ті, хто вже полягли за нашу цілісність. Але це й нагадування, що ті, хто зараз продовжують боротьбу, вони її роблять в ім'я тих, кого з нами немає, і в ім'я священної нашої землі, України.